Частим питанням серед наших відвідувачів є питання подання документів на постійне перебування в Польщі на підставі польського походження або ж для осіб, які є власниками карти поляка, польської дозволення на побит стале. Мене звати Олександра Пустова, і сьогодні я вам розповім про те, що, чим ж є дозвіл на постійне перебування, як отримати його, які документи подати, куди їх подати та які переваги ви маєте в зв'язку з тим, що отримуєте дозвіл на постійне перебування. Чим ж є цей документ? Цей документ є підтвердженням постійного перебування на території Польщі. Він є безтерміновий, натомість сам пластиковий документ, польської карта побиту, видається вам на десять років. Після десяти років потрібно його змінити, натомість ви не отримуєте знову дозволу на постійне перебування, а змінюєте сам пластиковий документ. Заява про видачу постійного перебування на території Польщі подається до воєводського управління згідно з місцем вашого проживання. Тепер кілька слів, що ж для вас дасть ця, цей документ, дозвіл на постійне перебування, які він має для вас переваги. А саме, працевлаштування без будь-яких дозволів на роботу. То цей документ сам собі вже є вашим дозволом на роботу, і ви можете працевлаштовуватися без додаткових документів. Ви також можете без додаткових документів вести господарську діяльність, можете перетинати кордон необмежену кількість разів, також необхід... можете навчатися в польських державних вищих навчальних заклад... закладах, а також важливою перевагою для тих, хто планує і надалі проживати на території Польщі, є можливість отримання в досить короткий період польського громадянства. Якщо ви є власником карти поляка, то період після отримання дозволу на тимчасове перебування до можливості подати документи на польське громадянство становить один рік. Натомість, якщо у вас є польське походження, але немає карти поляка, цей термін буде становити два роки. Знову ж таки, яка різниця між тим і тим перебуванням? Карта поляка передбачає, що ви вже її отримали. Це вже є документ, який вже підтвердив ваше польське походження. Натомість є можливість подачі документів на підставі польського походження без карти поляка. Для цього вам необхідно буде підтвердити, звичайно, своє польське походження. Документи на дозвіл на, тим-, на постійне проживання на території Польщі необхідно подати до воєводського управління за місцем вашого проживання. Які ж документи потрібно подати? Серед них заповнена заява, чотири актуальні фотографії, копія всіх сторінок вашого закордонного паспорта, Підтвердження оплати. В ситуації дозволу на постійне проживання оплата виносить шістсот сорок злотих, яку ви повинні сплатити перед подачею документів. Документ, який підтверджує місце проживання на території Польщі, а також документи, які підтверджують підставу для надання дозволу на постійне проживання. Якщо ви є власником карти поляка, то вам потрібно зробити копію карти поляка і надати цей документ. Якщо ж у вас є польське походження, вам потрібно довести польське походження або одного з батьків, мами чи тата, або одного з бабусь чи дідусів, або ж двох прабабусі і прадідуся. Додатково ви також надаєте документи, які підтверджують зайнятість на території Польщі. Це може бути документи, які підтверджують працевлаштування, документи, які підтверджують ведення господарської діяльності, чи документи підтвердження навчання на території Польщі. Пам'ятайте, якщо ви є власником карти поляка або ж маєте польське походження, можете подати документи на дозвіл на постійне проживання, який надасть вам багато переваг для працевлаштування, навчання чи ведення господарської діяльності на території Польщі. Якщо у вас з'являються додаткові питання щодо цієї теми, ви можете задавати їх під цим відео або ж звертатися на нашу гарячу лінію. Якщо вам сподобалось це відео, ви також можете підписатися на наш канал і слідкувати за нашими наступними відео. Дякую вам за увагу і до наступних відео!